На весілє ходили, як вже на весілє під хату йшли. Нині ніхто під хату не йде. А раніше вся молодь під хату. І молоді жонаті. Під вікна до хати, так щоб в проході, де сидять, то в одній хаті весілє, то було в одній кімнаті. То заб'ють, зайдуть, аби лише щось дали, колачі того. Повно під вікнами, повно, 20-30 чоловік. Ціле село все йде. Я ходив, і другі ходили. Співають під вікнами. У коліду ходив, ходили попід хату, колідували.
Розкажіть мені, як ви ходили під вісілє у Дубу з дівками?
Ой, ми бідні були, бо нам нічого не винесли.
То пішли ви з коліжанками, так?
Та старшими, та я мала була.